Відкрити Прикарпаття для Європи до обласного центру завітав голова програмної ради економічного форуму Зейгмунд Бердиховський. На зустрічі із очільником краю говорили передусім про співпрацю у напрямках розвитку інвестиційного та туристичного потенціалу Івано-Франківщини. Зокрема, Олег Гончарук знайомив гостя з проектом Єврокарпатської ініціативи. Ми створили бренд, в якому об'єднали різні галузі функціонування в області, починаючи від економічні та культурні. Спортивні, і на сьогоднішній день ми б хотіли презентувати область через досвід наших польських партнерів. Франківська область буде пілотним проектом входження. Адаптації України щодо входження в європейський союз, водночас Зигмунд Бердиховський запевнив, готовий реалізувати в області два проекти. Перший із них туристично спортивний, який допоможе розвинути відпочинковий потенціал Яремче. Для цього треба підготувати спеціальну карту туриста, як це вже зроблено у Польщі із внесеними туди пішохідними шляхами, велосипедними маршрутами, атракційними та історичними місцями. А відтак опублікувати усе це у вільному доступі в мережі інтернет, так щоб кожен, хто приїде і спойжі спочитає... На свій телефон коморковим одразу по численню, щоб кожний хто сюди приїде, скориставшись спеціальною іконкою на мобільному телефоні, міг одразу ж побачити, де тут можна бігати і відпочивати. Це миттєвий доступ до усієї інформації. Усі, хто веде активний спосіб життя в одному місці, можуть довідатися про різні можливості відпочинку та цікаві атракції. Пато, жеби доведіти ще чогось цікавого, поділювати своїми враженнями. Ще одна пропозиція від гостя запрошення очільника Прикарпаття до Кракова на конгрес місцевого самоврядування ЄС. Також обидві сторони обговорили можливість проведення інвестиційного форуму на Прикарпатті.